Здорові діти – здорова Україна. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей, який щорічно відзначають першого червня в Інституті медсестринства, медики, спортсмени та освітяни обговорили головні медико-соціальні аспекти охорони здоров'я дітей.
Проблема дитинства в нашій державі надзвичайно актуальна, тому що це наше майбутнє. І коли медичний працівник, який хвилюється, турбується з дня народження цієї дитини і знає, як її народити, виховати, відпустити в школу і дати освіту, і, і мати надзвичайно світле майбутнє, закладається. І саме от такі заходи і показують любов. На жаль, що ми тільки споминаємо це свято першого числа, тому хотілося, щоб любов, терпіння, наснага і здобуток, і свято таким дітям був щоденний.
Згідно з обстеженнями, які були проведені в минулому році, серед найпоширеніших захворювань у дітей на першому місці патологія кровообігу, далі хвороби органів зору, дихальної системи та системи травлення. Лікарі констатують, в першу чергу здоров'я дітей, окрім генетичної спадковості, залежить від правильного харчування та здорового способу життя.
На сьогодні є актуальним питанням здорового способу життя і пропагування здорового способу життя серед населення. В залі присутні слухачі курсу підвищення кваліфікації медсестри сімейної медицини, медсестри терапевтичних відділень і кабінетів, акушерки пологових відділень і кабінетів, медичні статистики, також присутні фельдшери екстреної медичної допомоги. І кожному із них на своїй ділянці вони можуть пропагувати ту інформативну базу, яку вони зможуть сьогодні отримати під час проходження проведення заходу.
Тому сьогодні важливо приділяти значну увагу профілактиці захворювань серед дітей шляхом пропаганди здорового способу життя та пріоритетності фізичної культури і спорту серед дитячого населення. Про його роль і, зокрема, фігурного катання в укріпленні здоров'я дитини розповіла голова обласної федерації фігурного катання на ковзанах Ірина Устімович.
Постараюсь медикам представить фигурное катание как очень важный вид спорта для детей, так как он очень хорошо развивает, многие факторы вообще влияют для развития ребенка. Это и выносливость, и закаливание, и лечение остеохондроза, и очень много положительных моментов с занятием фигурного катания, фигурным катанием.
Також під час заходу наголошували і на важливості музики і співу на гармонійний розвиток дитини. Так було представлено новий проект «Голос єднає Україну» під девізом «Відповідальність починається з мене».
Цей проект був започаткований нами у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, і при своєму початку, початку він був присвячений саме Всесвітньому дню голосу. Тому що ми розуміємо, що голос є важливим комунікаційним засобом спілкування для усіх людей.
Організатори інформаційно-просвітницького заходу вкотре закликали дітей та молодь до ведення здорового способу життя, без енергетичних та алкогольних напоїв, тютюнової і наркотичної залежності, але з мистецтвом, творчістю, спортом і навчанням.